В час Великого Поста призываем на помощь Божої Матері, її молитвы і выражаем похвалу Божої Матері за то, што она из рода людського, то есть из нашого рода, была выбрана достойна, щоб родити Христа Месію. І сьогодні Господь задає питання ученикам: за кого мене почитають люди? І от нині Господь каже: ну, а люди за кого мене почитають? Одні казали за крестителя Йоанна, другі за Ілію, треті за одного з пророків. А от тепер основний вопрос іде апостолам. А вы, вы апостолы, мої избранники, за кого мене вы рахуєте, считаєте? І от імені апостолів вийшов вперед Петро і сказав: «Ты Христос, Месія». В мір прийшов Бог, котрый явився в плоті. Но Він прийшов не показатися і уйти, а взяти на себе гріхы чоловічества і вознести їх на крест. Там, на кресті, кресними страданнями спочити, померти, померти по тілу людському, но духом зайти в пекло, зруйнувати пекло і на третій день воскреснути вже з новим тілом, оновленим нашим тілом, котроє Господь дасть нам приймати нове тіло в чаші своєї, под видом хліба і вина, подлинноє тіло і кров Христову. І так начав учити Ісус їх, що Сину чоловічеському должно много пострадати, быти отверженому старейшинами, первосвященниками, книжниками, Месію, котрого вони мали зустріти, вони його вбили. Но він в третій день воскресне. І так Господь готує апостолів. І от людям треба довести, що зараза, котру заніс Адам і Єва у тіло нашоє, тіло, котроє стало смертним по причині туди влізшого віруса гріха, ніхто не міг його, того вірус, ізгнати. Тільки Господь взяв на себе таку місію і зцілив наше тіло од вірусів гріха через кресну смерть і воскресеніє. Виявляється, Господь спас нас в потенційній можливості. Не насильственно, а тільки ті, котрі послідують за Христом, войдуть в Його лікарню церков, і підуть тим самим путем, путем крестоношення. Тепер ми путем тим підемо. І от почему православні осознають, к чому нужні страдання. Без страданий невозможно спасение. Ці страдання проходить кожен чоловік. Один сьогодні, другий завтра. Вот почему і в часи гонення на церков ми думаємо, що терпіння в час гонення є частина нашого креста. Терпіння і мисль о тому, що сатана все зробить, щоб нас виманути. А крестоношення і іспитання від Господа дані не для того, каже один старець Ілій, щоб чоловіка зломити, скришити, подавити. Ні. Господь дає іспитання в міру наших сил, щоб ти оказав і доказав свою вірність Господу. І ми сьогодні кажемо: Господи, благослови нас в суботу похвальною похвали Божої Матері, щоб її молитвами Господь поміг нашим людям, по-перше, бути вірними церкві. Всі остальні питання можеш вирішити. І любі правові, і всі остальні, но в першу очередь не відпасти від єдинства церкви. Но у нас в Закарпаттю ми єсме люди, котрі суть носії Карпаторуської православної церкви, котра має 1150 років. Тобто люди самі носії того православ'я древнього. І що би ся не стало з нами, були случаї, що од нас ся временами однімав навіть єпископ. І церква продовжала функціонувати. І ми сьогодні, коли тепер підходить місяць май, то час вступає в силу через 9 місяців вже закон, по котрому Українська православна церква буде зніматися з реєстрації, і хто не перейде в другу церкву, того знімають з реєстрації, лишають права служити. Ну, хто буде служити без реєстрації, навірно, будуть судити, хапати, як тепер на Галичині шпійонять за людьми, і люди, доносчики там, де ся збирають православні канонічні церкви, нараз дзвонять. Ох, доносчики на Галичині, скільки їх там много є. Мер міста одрапортував, що Галичина зачищена від канонічного православ'я, а значить, зачищена від благодати Божої. І ми сьогодні собі думаємо: Боже, що би ся не стало, які би нам іспитання ще не прийшли, збережи наше Закарпаття, історичну Карпатську Русь у єдинстві з православ'ям.
Ми колись відновили її 100 років назад, нашу церкву, і сербський патріархат помагав нам і визнав, і Константинопольський патріарх визнав. І коли нас приєднали вже до Радянського Союзу в 45-му році, то ми були повноцінна благодатна національна церква, вийшли в структуру Руської, потім в 91-му в структуру Української церкви, но ми не переставали бути Карпаторуська православна церква. І якщо нині закон України зніме з реєстрації ім'я Українська православна церква, автоматично вступає в силу юридичну наша назва Карпаторуська православна церква. Хай переживають оті законодателі, котрі все розтоптали, що на світі можна було розтоптати, но не осознавали одного. Церкву Христову неможливо заборонити. Ми смиренно молимося, спокійно молимося. Зачем ми маємо переживати? Ми возлагаємо на Господа печаль свою, проблеми свої. Той припитає, той їх рішає. Тому, Господи, і нині, в суботу похвали Божої Матері, приносити благодарення за те, що Божа Мати родила нам Месію, що вона і нині йде з нами на полі поста і молитви, бо лиш так поступає, має свою красиву, благодатну, чисту, святу православну віру в єдиній благодатній канонічній церкві, ми й тут діти Божі у вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.